Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшли зрання, так назив... так назвемо це. Тобі ж зараз у нас дев'ята п'ятнадцять ранку. Я вже на пляжі, вже е- прийняв омовіння, назвемо це так. Скупався в морі. Вода дуже солена, тепла. Але оці тектонічні плити, вони, звісно, портять всю картину. Сьогодні дуже сильні волни. Хвилі, хвилі, пробачаюсь. Дуже сильні хвилі. Прям виносить на берег. Я трішки покупався, втомився, зараз буду типу загоряти, засмагати. Подивимось, що там далі буде. А потім підемо десь по обіду. Прогуляємось, подивимося, що по магазинам. Зараз покажу вам хвилі. Ось такі хвилі. Людей на пляжі майже немає. Йо-моє, телефон не упав. Майже немає. Ось ці тектонічні плити. Бачите. Там вони теж хвилі фігачать і можна ноги порозбивати. Людей наразі мало купається, бо наразі мало взагалі людей на пляжі. Вчора ми сиділи ось там. Сьогодні вирішили трішки полежати на пляжі. Ось так. Погнали далі.